Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А що таке здоров'я? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай і все дізнайтесь самі. Про здоров'я, малюки, розповім вам залюбки. Ви тоді часу не гайте, день з зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка, потягнулися ми трішки, руки вгору, руки вниз і додолу нахились. А тепер мерщій до ванни. Зубки чистіть ви старанно. Все зробили, молодці. Тож продовжим залюбки. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок, вітаміни споживайте, фрукти й овочі вживайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте, пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою кожен день зустрічайте. Хто поради не забуде, той здоровим завжди буде. А чим же корисна прогулянка для здоров'я? Осінь – дивовижна пора. Це той період, коли природа найгарніша. Все навколо буяє різнокольоровими яскравими барвами. І від споглядання цієї краси неодмінно піднімається настрій. А ще це час, коли можна бігати, розкидаючи ногами листя, падати в листяні замети. Можна підкидати листя над головою та голосно реготати від задоволення. Можна плести яскраві віночки або дарувати мамі вогняні букети. Прогулянка є першим і більш доступним засобом для загартування дитячого організму. Вона сприяє підвищенню витривалості і стійкості до несприятливих умов зовнішнього середовища, особливо для простудних захворювань. Прогулянка сприяє до розумового розвитку, так як діти отримують багато нових вражень і знань про навколишній світ. Активний відпочинок сприяє розвитку спритності, гнучкості і сили. На вулиці дитина може вдосталь побігати, випробувати свої можливості. Під час дитячих забавок вона розвиває свій організм. Регулярні прогулянки підвищують імунітет, роблячи його стійким до застуд і переохолодження. Насолоджуйтесь періодом золотої осені. А тепер, малята, гайда на прогулянку. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках, листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.